Вправа тисяча сто сорок дев'ять. За якого значення m графік рівняння? Ну що ж, в першому завданні п'ять ікс плюс сім ігрек дорівнює m проходить через початок координат. Що означає початок координат? Це означає, що якщо х дорівнює нулю, то і y дорівнює нулю. У нього мають бути такі розв'язки цього рівняння з двома змінними. То ми записуємо, що якщо х дорівнює нулю, це є умова початку координат, y дорівнює нулю, то записуємо, маємо. Що ж, як запишеться наше рівняння? Що п'ять ікс плюс сім ігрек дорівнює m, напевно, я тут поміститься в мене, записуємо п'ять ікс плюс сім ігрек дорівнює m, запишеться як п'ять, що множиться на нуль, плюс сім, що множиться на нуль, бо х і y у нас нуль, дорівнює m. Є? То п'ять помножити на нуль це нуль, сім помножити на нуль це нуль, то вийде нуль плюс нуль або нуль дорівнює m. Так? Або m дорівнює тоді нуль. Якщо нуль дорівнює m, то й m дорівнює нуль. Тобто за якого значення m графік рівняння проходить через початок координат, якщо m дорівнює нуль. Переходимо до другого завдання. Mx плюс два ігрек дорівнює чотирнадцять проходить через точку з координатами два і мінус три. Ну що ж, якщо так, то ці координати цієї точки х дорівнює два, y дорівнює мінус три є розв'язком цього рівняння. Тобто рівняння має перетворитися у правильну числову рівність. Записуємо, якщо у нас х дорівнює два, так, а y дорівнює мінус три, так, то записуємо, маємо. Отже, наше рівняння mx плюс два ігрек плюс два ігрек дорівнює чотирнадцять. Є? Підставляємо замість х два, то ми пишемо m, що множиться на два, плюс два ігрек, два, що множиться, а замість y пишемо мінус три, має дорівнювати чотирнадцять. Є? Ну що ж, m помножити на два, це буде два ем.
Далі додати. два, що множиться на мінус три, це буде мінус шість. І це дорівнює чотирнадцять. Переносимо мінус шість через знак дорівнює з протилежним знаком. То отримаємо тоді, що два ем дорівнює чотирнадцять було, так, зліва було мінус шість, справа буде плюс шість. Або два ем дорівнює чотирнадцять плюс шість, це буде двадцять. Зрозуміло, що m дорівнює десять. Щоб знайти m, ми обидві частини рівняння ділимо на два, тоді зліва скоротиться двадцять, що ділиться на два. І записуємо, що m тоді дорівнює двадцять поділити на два, це буде десять. Є? Тобто, за якого значення m графік рівняння проходить через точку? За m дорівнює десять. Переходимо до третього завдання. три ікс мінус чотири ігрек дорівнює m плюс два проходить через точку з координатами мінус один та п'ять. Аналогічно, якщо рівняння проходить через цю точку, то е, ці замість х, якщо підставити мінус один і п'ять, бо це розв'язки рівняння, мають перетворити це рівняння у правильну числову рівність. То ми записуємо, що якщо записуємо х дорівнює мінус один, так, а y дорівнює, y дорівнює п'ять, так, то маємо. То маємо. Ну що ж, наше рівняння три ікс мінус чотири ігрек дорівнює m плюс два. Запишеться як? Замість х пишемо мінус один. три, що множиться на мінус один, відняти. Далі чотири множимо на y або на п'ять. І це буде, має дорівнювати m плюс два. Зараз ми маємо знайти, при якому m у нас ліва частина дорівнює правій, або це рівняння перетвориться в правильну числову рівність. три помножити на мінус один, це буде мінус три. Далі відняти. чотири помножити на п'ять, це двадцять. Дорівнює m плюс два. Є? Ну що ж, добре. Мінус три, мінус двадцять, це буде мінус двадцять три. Пишемо мінус двадцять три дорівнює m плюс два. Є? Ну що ж, якщо мінус двадцять три дорівнює m плюс два, то і m плюс два дорівнює мінус двадцять три. M плюс два дорівнює мінус двадцять три. Знаходимо тоді m, то ми пишемо, що m дорівнює Отже, було мінус двадцять три. Зліва було плюс два, справа буде мінус два. Є? І m тоді дорівнює мінус двадцять три мінус два, це буде мінус двадцять п'ять. Є? Тоді е, за якого значення m графік буде проходити через цю точку? За m дорівнює мінус двадцять п'ять. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні записуємо, що m у нас дорівнює нулю. В другому завданні m у нас дорівнює десять. І в третьому завданні m у нас дорівнює мінус двадцять п'ять. Є? Ну що ж, ось таке завдання на точку, через яке проходить графік рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.